Лот дитячого одягу Lupilu. 110, 116, футболочка 98, 104, купальничок, топ, 4-5 рочків піжамка, 6-8 рочків, набір шортиків 6-8, 146, 152, набір таких шортиків 86, 92, 110, 116, платічко 6-8, набір іде футболочок 110, 116, шортики, комбінезончик з шортиками на бретелі 122, 128, платічко 2, 4, 134, 140 футболочка, 122, 128, 110, 116 платічко, 98, 104, набір футболочок 86, 98, шортики, такий комбінезончик з шортиками йде на 4-6. Далі такий набір, футболочка, велосипедички, панамочка 122, 128, панамочки. Такий набір йде комбінезончик з шортиками 4-6, також таке платтячко, яке було на відео, шортики 2-4, комбінезончик з шортиками 2-4, набір футболочок 110, 116, набір маєчка та трусики 110, 116.